Хороша новина у нас мала бути ще до кінця весни на рахунок летовищ. Але будемо дякувати всім нашим партнерам, які якоби нас підтримують, і яким невигідно, щоб війна в Україні закінчувалась. І це вже варто сказати, врешті-решт. Тому що я бачила чітко, і ми знаємо по новинах, які були, що й готувались уже до відкриття. Тобто щось знали, знали, тим більше у Львові. Тепер давайте подивимося, що змінилося. Чи відкриють? Однаково відкриють. Дивіться, я не скажу, що, можливо, вже можна буде полетіти, скажімо, на літній сезон кудись, із, наприклад, того самого львівського літовища, так? Але до осені, дивіться, неочікувано, карта мага, карта закоханих. Тобто, дивіться, якщо якісь події є, але хтось на них впливає, це так, знаєте, саме от як працює, наприклад, негативна програма на людині. От коли там роблять привороти чи порчу і втручаються в долю людини, ламають волю людини, то коли ти цю негативну програму знімаєш, так, події дуже швидко в людини розвиваються. Ті, от що вона мала, наприклад, там зробити в своєму житті, вона це приш-, ну, воно, знаєте, як прискорено, пришвидшено. І так я само бачу і з цим летовищем. А, тобто його однозначно протягом трьох місяців відкриють, воно однаково від-, відкриється. Якщо люди вплинули, що воно не відкрилось, тому що, ще раз кажу, затягували хід розвитку подій з своєї користі, то воно однаково. Дивіться, дуже гарна карта, карта мага, карта закоханих каже, що як не сьогодні, то завтра. І якщо ми навіть на літні канікули десь не полетимо зі свого летовища українського, то на осінь, повірте мені, багато є прекрасних теплих країн. І я знаю, що багато людей відпочивають саме восени, саме взимку. Тож, гарні новини. Оце справді, Мар'яно, гарна новина, яку ми почуємо вже дуже-дуже скоро.
Але разом із тим ми розуміємо про те, що обстріли тривають, ситуація не кругом є хорошою. І от що покажуть нам карти, звідки потрібно точно евакуйовуватися, із яких населених пунктів, із яких областей.
Чи потрібна евакуація? Ну, я не бачу, що вона потрібна. Тут знову карта Колесо фортуни випала і а, карта закоханих. Тобто я не бачу, що ворог просунеться, розумієте? Зараз, от, е, якщо просування в червні дійсно були, якісь там, так, захопили села і багато захопили селищ, таких населених пунктів, так, Але не взяли тієї цілі, яку планували. Лякали нас, що й Суми візьмуть, лякали нас, що і в Дніпропетровську область зайдуть, і нічого в них, в них не вийшло. Били, гатили по Донеччині, в тому числі, по Україні, але просунутися у них суттєво не вийшло. Тож, що я бачу? Що якщо у вас є страхи, якщо от ви чуєте, що ем, гучно, зараз тихо немає ніде. Якщо у вас страх, можете на певний період, там Донецька область, виїхати, там Сумська, наприклад, десь до своїх родичів, де безпечніше. Але щоб так потрібна була евакуація, така масштабна, я не бачу, тому що тут е, потреба зникає. Бачите, тут була потрібна по колісниці, перекривається картою помірності, тобто стабілізація ситуації.
Тетяна, також хотіла поговорити сьогодні ще на тему, чи є над Україною енергетичний захист, хто або що його тримає.
Дивіться, і я показую вам туз жезлів. Прекрасна, неймовірна карта, яка показує, що наша земля – це є наша земля. І ніхто не має права посягати на неї. А хто посягне, то її і тут і лишиться, і її буде удобрять. Дійсно, над нашою, нас незвичайна земля. І земля справді обітованна. І по, по природних умовах, і по тому, які тут люди. Наша земля має надзвичайно потужну силу. А, тим більше, що у нас, не забувайте, скільки місць сил є в Україні, їх навіть не десятки. Тобто це не просто місця сили, це навіть можна назвати там певними чудесами світу. А є такі феномени, які до сих пір наука не пояснила. Не забувайте, що війна відкрила дуже багато сили в людей, які до повномасштабного навіть не підозрювали, що в них живе сила. І саме вищі сили відправили їх сюди, на цю землю, в цей час, щоб вони тут відкрилися і могли захистити нашу землю в цей страшний період. Тож всі, хто тут на українській землі, якщо потребуєте захисту, пам'ятайте, ви можете отримати її, цей захист навіть просто від землі, від стихій, від природи. Тому що ми, слов'яни, язичники, ще до того, як нам нав'язали християнство насильно, Ми ніколи не були войовничим народом. Нас завжди хотіли заграбастати, але ми ніколи не були войовничим народом. Ми вміли домовлятися з природою. Ми не поклонялися богам, ми домовлялися з ними через сили природи, через стихії. Пам'ятайте, українці, що ми надзвичайно потужна і енергетично, і духовно, і фізично нація. І ми нездоланні. Який би потужний ворог не був, нас він не здолає, повірте.
Тетяно, що кожен українець може зробити на особистому рівні, щоб підтримати свою землю не лише фізично, а й духовно?
Дивіться, якщо дуже зараз багато, от хочу зараз підняти трохи питання щодо донатів, тому що є такі люди, які кажуть, що коли ти донатиш, типу як ти спонсоруєш війну і підтримуєш кровопролиття. Це просто маячня. І я поясню, чому. Якби ми вирішили піти на Рашку, піти на їх землю, чи то, не знаю, на Польщу, чи то на Білорусію, піти в їх дім, і тоді б просили донати, і тоді б донатили. Оце так, це було б спонсорування війни і проливання крові. А зараз ми захищаємось, захищаємо свій дім, свою землю, своїх людей. І тому, коли до нас прийшов ворог, і коли ви донатите на захист, тоді, я хочу сказати, навіть стираються певні кармічні вузли. Тобто ви автоматично чистите свою карму. Тож, мої хороші, пам'ятайте, що це зараз дуже важливо, особливо хлопцям зараз. Дивіться, як, наскільки там тяжко. Мало хто хоче йти на фронт, мало хто хоче бути мобілізованим. Тож, якщо ви знаєте, що... Та і не кожен має архетип воїна. Якщо ви розумієте, що це не ваше, я знаю дуже багато і людей, які займаються бізнесом, піднімають нашу економіку, але вони не архетипи воїнів. Тому вони дуже багато донатять, повірте мені. Але не забувайте, що є багато і шахраїв. Тож завжди донатьте перевіреним людям, чи якщо, можливо, у вас є військові, купуйте, питайте, що їм потрібно. І це, повірте мені, дуже чистить карму кожного з вас.